Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні я вам розповім про спінінгові новинки від торгівельної марки Azura серед сумок та тубусів. В першу чергу хочу вам показати таку шикарну спінінгову сумку. Це Azura Sawada Sling Bag. Випускається вона в двох варіантах дизайну: червоний та чорний, а по функціоналу і по кишеням вони однакові. Ця сумка в нас має один ремінь та носиться через плече. Ось так вона одягається і так виглядає на риболові. Такою сумкою на спінінгових рибалках я вже користувався більше року, тестував її в різних умовах та можу вам зараз все детально про неї розповісти. Складається вона з двох основних відділів та з ременя, на якому є додаткові кармани. Але давайте розпочнемо з самої сумки. Передня частина сумки у нас виготовлена із жорсткого зносостойкого пластику. Також передня ця кришка у нас відкидається, коли ми її відкриваємо, і виконує роль такого столика, для того, щоб тут можна було зручно перебирати приманки або перев'язувати монтажі. Також, як бачите, на передній цій жорсткій кришці є така додаткова планка для приманок, яка має спеціальні прорізи для того, щоб гачки ваших блешень чи силіконових монтажів вам не потрібно було встромляти в цей матеріал і його псувати. Гачок просто вставляється поміж цих прорізей. При необхідності, якщо така планка вам не потрібна, її можна просто зняти. Далі, як бачите, у нас іде такий прозорий вкладиш, який може відокремити приманки, які у вас закріплені на планці, від інших снастей, які будуть лежати в цьому відділенні. Переходимо до іншого великого відділення. Бачите, воно також відкидається, і тут є такий сюрприз – це коробка, яка постачається разом в комплекті із сумкою. Спеціальна коробка Azura Sawada, вона також тут закріплена на липучках, але при необхідності її також можна зняти. Коробка, як бачите, досить велика, має таку надійну застібку, і всередині ви самі можете створити потрібну кількість комірок, яка вам потрібна. Тому що в комплекті постачається дуже багато таких перетинок, які допоможуть вам зробити потрібну кількість відділень всередині. Ця коробка гарно підійде для зберігання як силіконових приманок, так і різних воблерів, блешень або грузків чи гачків. Далі на тильній стороні сумки ми бачимо, є ще одна кишенька, яка виготовлена з такої сітки, але також тут можна зручно зберігати різні свої риболовні снасті, або приманки в упаковках, гачки, застібки, флюрокарбон тощо. Далі в нас є ще одна велика додаткова кишеня на самому поясі сумки. Як бачите, вона зручно відкривається на блискавці. Тут такий водонепроникний матеріал, але блискавка від води не захищена. Але все ж таки тут також можна щось зберігати. Далі на ремені ми бачимо спеціальні петлі для того, щоб можна було щось кріпити, будь-який риболовний інструмент на ретриверах. Повертаємось до звичайного походного стану нашої сумки і бачимо тут ще дві додаткових кишені. Одна кишенька у нас на липучці, також досить об'ємна, тут можна зберігати або телефон, або якийсь риболовний інструмент. І ще одна кишенька, більш захищена, вона на блискавці. Також, як бачите, досить об'ємна, сюди влізе навіть невеличка спінінгова коробка. І під цією кишенькою є додаткова ще одна петля для кріплення. А ось такий вигляд має чорний дизайн сумки. Такі ж самі відділення, все по принципу попередньої, просто що інший дизайн для любителів чорного кольору. Наступна новинка – це в нас нова форелева сумка Azura Sawada. Ці сумки вам вже відомі, але новинка в нас в новому розмірі об'ємом 25 літрів. Зараз покажу вам, що тут є цікавого. Одразу бачимо ручки для переноски сумки в руках. Також ззовні є 4 стакани підставки під вудлища. Два з однієї і два з іншої сторони. Також спереду є жорстка кишеня, яка відкривається на блискавці. Вона досить об'ємна, велика, тут можна зберігати свої спінінгові снасті або приманки. Далі переходимо вже до самої сумки. Кришка у нас тут на застібці Fastex. Як бачите, вона така досить жорстка та захистить ваші снасті, які знаходяться всередині. Тут в нас є додатковий ремінь для того, щоб можна було носити сумку на плечах. Та бачите, ще одна така велика кишеня із сітки. Ця кишеня у нас закривається і відчиняємо вже саму сумку. Всередині сумка має ось такий вигляд. Виготовлена вона з жорсткого водонепроникного матеріалу, тому навіть під час зливи із зачиненою кришкою весь вміст вашої сумки буде під надійним захистом. Її можна зручно використовувати як під час риболовлі на комерційних водоймах, так і на диких річках, озерах, а також брати з собою в човен. Ну і наступна новинка – це в нас жорсткі тубуси із серії Azura Team під назвою Sawada. Як бачите, випускаються вони в нас також в двох варіантах дизайну, в чорному та червоному. По конструкції вони однакові. Різниця лише в кого який смак кому який більше подобається. Довжина такого тубуса 1,35 м, тому спінінгові вудлища довжиною до 2,70 сюди влізуть. Виготовлено тубус із жорсткого водонепроникного матеріалу. Тут в нас всередині є одне основне велике відділення. Ось, і маємо також тримачі для вудлищ, які у нас кріпляться на липучках. Ось так вони розкриваються, закріплюємо тут наші спінінги, і вони будуть в такому тубусі під надійним захистом. Також цей тубус має додаткову ручку для переноски та ремінь для того, щоб носити його на плечі. Як бачите, тут є таке регулювання для того, щоб відрегулювати його під себе. Можна його носити на одному плечі в такому вигляді, або повністю повісити за спину для того, щоб під час переходів звільнити руки. Внизу тубуса є ще додаткова пластикова кришка, яка захистить сам тубус під час транспортування. Та якщо ви будете ставити його на підлогу, щоб тубус не пошкодився. По дизайну є червоний та чорний варіант, кому вже який більше подобається. Таким чином, разом з іншими риболовними аксесуарами ви можете створити власний риболовний стиль. Ось такі у нас чудові риболовні новинки від торгівельної марки azura. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!